Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Як тільки до нас приходить нова любов, ми змінюємось. Коли я прочитав ці слова, які написав архієпископ Фултон Шин, знаєте, я довго не міг зрозуміти, про яку любов він говорить. І що це має бути за нова любов в нашому житті, щоби нас змінилось. Щоби радше ми змінились, перепрошую. І от знаєте, моя особиста думка, що ця нова любов – це любов до Бога і до ближнього. Бо насправді всі ми наповнені любов'ю до себе. Ми живемо тільки любов'ю до самого себе. І навіть людина, яка погоджується з усіма, яка готова всім услуговувати, це насправді любов до самого себе. Людина, яка звертає думку на інших людей, на думку інших людей, яка хоче догодити всім, яка живе тільки тим, що скажуть мене про інші. Все це є форма любові до себе. Бо людина робить все можливе, щоб самій виглядати добре, щоб себе обезпечити, щоб себе, знаєте, як би це сказати правильно, огородити від усякої будь-якої напасті. Але чи це є дійсно справжня любов? Коли ти любиш себе настільки, що погоджуєшся на все. Ні, це не є справжня любов. І от коли людина погоджується на все тільки заради того, щоб їй було добре, то це є любов гордині. Це є любов, в якій людина втрачає власне я. Коли людина перестає усвідомлювати себе як особистість.
І вона тоді стає, знаєте, пристосуванцем. Вона тоді стає наче хамелеон, який куди би де не став, він зразу міняє себе під те середовище, в якому він перебуває. І от такі люди, які наповнені тільки любов'ю до себе, вони є хамелеонами. Вони готові пристосовуватись до будь-яких умов. Такі люди живуть за принципом: яка різниця? Мені байдуже, хто що іде. Головне, аби мені було добре. Такі люди живуть за принципом приказки, української приказки. Моя хата з краю, нічого не знаю. Такі люди живуть за принципом: за мене все вирішили, навіщо мені старатись? Такі люди живуть за принципом: всі так роблять. І це є ознака отої любові тільки до себе, любові гордині, любові, яка нічого не робить. І от, що таке нова любов? Нова любов – це коли ти виходиш за межі своєї зони комфорту. Нова любов – це коли ти можеш зробити для когось щось доброго, всупереч своїм певним переконанням. Знаєте, це як порівняти з тим, що є люди, наприклад, які ніколи не дають милостиню. Тобто бачать людей, які на вулиці там сидять, просять милостиню, чи, може, бачать оголошення, де там хтось просить про допомогу на лікування. Але людина ніколи нікому нічого не дає, вважаючи, всі вони обманщики. Я от дам тільки тоді, коли буду впевнений 100%, що ця людина дійсно така є. Але в якийсь один момент, коли проходить вулицею, бувають, ця людина бачить потребуючого, не задумуючись, дістає гроші і дає. І коли ти його запитуєшся, чому ти це зробив? Він каже, щось всередині мені сказало так зробити. Щось всередині мені сказало, що ця людина цього потребує. І ось це є якраз оця нова любов, коли ти робиш комусь добро всупереч певним своїм принципам і ідеалам. Нова любов – це коли ти живеш за Божим законом. Коли для тебе заповіді – це є основа твого життя, це є нова любов.
Нова любов – це коли ти цінуєш іншу особу, коли ти в іншій людині бачиш самого себе. Коли для тебе інша людина – це є ти сам. Це дзеркало, в яке ти дивишся і бачиш в цьому дзеркалі, хто ти є насправді. Чи ти є добрим, чи ти навпаки є злим. Нова любов, яка змінює тебе. Нова любов, яка змінює твою поведінку, змінює твій тип мислення. Нова любов – це та любов, яка змінює твої вчинки заради того, щоб вони були добрими. Щоб вчинки людини були заради когось, а не заради себе. І коли людина навіть починає думати тільки про себе, то ця нова любов перемінює її. Я думаю про себе тільки в призмі того, а що доброго я зробив для когось. Бо коли я роблю добро для когось, то це добро я роблю для себе. Бо тим самим самому собі кажу, що я є людина. Я не є егоїст, я не є гордий чоловік. Вміння служити іншому – це та нова любов. Ось цю нову любов показав Христос на Тайній вечері. Коли Він, учитель, той, якого мали всі слухатись, той, якому мали всі служити, бере рушник, воду і вмиває своїм учням ноги. Ось це є нова любов, яка зцілює, яка змінює. І він своїх учнів навчав, кажучи, хто хоче бути першим серед вас, хай стане слугою всім іншим. Саме вміння послужити ближньому – це і є нова любов. Саме вміння служити своєму ближньому – це і є форма доброти. Саме така нова любов і міняє нас, робить кращими, робить досконалішими. Саме така нова любов і формує справжнє суспільство, в якому один одного підтримують, один одного поважають і цінують. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, <clears throat> нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!